Guys, всім привіт. Це незвичний запис і незвичний початок для ДБД. Тут ми будемо дивитися на два ві вісім, нову, новий режим в ДБД. Чому такий початок? Тому що спочатку я записав сурва, а потім мана. Я там поясню відео чого, але класичного привітання за мана немає. Тому вважайте, що це початок. Приємного перегляду. Буде, як я вже сказав, катка і за ману, і за сурва. Насолоджуйтесь. Сподіваюсь, вам сподобається. Найшло катку за мана. Всього двадцять хвилин. А сумарно сорок. сорок хвилин. Come on. сорок хвилин. Боже. Типу, на що кацапи? А, це от, ні, це оцей Мек Томас. Мек Томас треба буде прибити першою. Хто в нас ман? Непонятно. Всього сорок хвилин очікування. І ми можемо пограти за мана. В новому режимі два вісім. Давайте перейдемо. Ну, мені здається, що за мана буде прикольніше. Має бути прикольніше. Сподіваюсь. Якщо ні, то ні, ну що, що зробиш? Бо за сурва просто ти бігаєш, як звичайна катка, просто вас більше, і ти заводиш гени. Е, прикольного в сурві, ну не знаю, якщо може з кимось і злетить якоюсь компашка і вісім чоловік там побісить мана, то можна. А якщо ти один, ну нічим не відрізняється від обичної гри, просто вас більше. А от за мана, коли вас двоє, це вже цікавіше. І механіка має бути інша, того що тут немає крюків. Hello, hello! Ми пої... О, ми вдвох! Привіт, чувак. Здрасте. Так, побігли. Гена вісім. Вони всі... О! Привітики! Ха-ха-ха, де ти там побігла, тварь? Де вона? Собака сутула. Де це? Блядь, серйозно, девочка? Ну, типу. Ти типа серйозно? Іди сюди. Вас всіх покоцать можна, серйозно? Ви чо? Так, лови, второй. Лови їх. А як вони так завели ген уже один? Мені дуже цікаво, ну.
Ха-ха-ха. Лошарик. Пошла в жопу отсюда. Пока-пока. Так. О, бачу, бачу, бачу. Іди сюди. Будеш мене водить тут? Давай. Я швидше, ніж ти. Давай. Ха-ха-ха. Сюди йди. О, прикольненько. Полягли. Іди сюди, іди сюди. Собака, тварин, тваридло ти. Як ти мене бісиш? Бий її. Ха-ха-ха. Блін, а що так? Алло, ви чо, охеріли, тварі? О, вас там багато, йдемо туди. Разом вас багато. Вам тренда, ребята. Так, б'єм, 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 б'єм. Давай, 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 давай. Та ну. Та твою ти мать, ну. А вот тут-то азарт пішов, ребята. Азарт пішов, слухайте. А тут азарт реально пішов. Іди звідси. Та сенд. Так, де хто? Так, він там ганяється за ними, окей. Поможем. Поможем чувачку. Ага. Не заводять. Так, вони заводять якийсь цих генов. Отой, походу. Нет. Що, тут далі? Серйозно? Що тут генов багато стало? Як? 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 Твою наліво, йди сюди, собака сутула. Ти мене хочеш поганять? Давай поганяємося. Давай.
Та давай бий її, ну. Пішла нахер отсюда. Одна мінус. Де втора? Втора тоже. О, слухайте, ми когось даже залопашили. Так. Мені здається, вони там заводять гени. Так, погнали. Не, не заводять. Хорошо. О, вони там щось бігають. Іди сюди. Серйозно, девочка, ну, серйозно. Really. Пішла звідси. Мінус. Оце, оце веселіше, guys. Оце прикольніше, а не то, що вам оце ось. Один раз ще хвати, хвати. Давай. А, дурочка. З переулочка. Пішла отсюда. О, бачу жертви. Іди сюди, чувак. От лошара. Лашпед. Мінус. Так, бачу, йдемо помагати чувачку. Стоп, що? Що, заводить, що ли? Хтось хілився тільки що. Хто тут хілиться? Хтось тут хілився. Де вони всі? Ладно. Короче, реально Dream Team прикольно. Хтось бере, бере трапера, хтось бере оцього чувака. Вони бігають. О, бачу. Так. Що ти хочеш? Не побігати? Ну, давай побігаємо з тобою.
Де ти там? Собака ти стула. Так, мінус, мінус. Ах ти ж собака, ти сутуляча, а? Ха-ха-ха! Серйозно? Окей. Ха, мінус. Пішла нафіг отсюда. Він там з двома бігає, надо, надо йому йти спасати. Чотири, п'ять. На. Не-не, я її зроблю зараз, щоб вона... Ти мене в доску хочеш, да? Ну давай в доску. Лошарик. Моя ти кітечка. Ну моя ти... Слухайте, не, ну оце реально кайф. Оце реально кайф. Хтось вийшов? Ні, да? Ну, відкрили двері. Іди сюди. Бий, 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 бий! Да! Да. Що, все? Нічого, ребята, просто розвалили, короче. Ам, не, ну це реально кайф. Оце прям жару дало. Я, напевно, що цю катку поставлю першу, а друга катка буде, е, буде вже за сурва. Не, ребятки, не, ну це кайф. Це кайф. Вообще, мені понравилось. От за вижившого, да. А сількох ми кокнули. шість з восьми, слухайте, ні, ну це топ. Це топ. За бринчі. Спасибо. За мана. Але воно двадцять п'ять хвилин не могло знайти катку. двадцять. Тварь така, двадцять п'ять хвилин. Хорошо. Подивимося, чи є у нас тут свінапсіни. Воно дуже довго шукає катку. Ти не можеш по факту взяти свої перки. Перки є тільки то, що тобі дається. Блін, е, ти не можеш взяти своє, не можеш кастомізувати, ти, тут є тільки заготовка і все. По факту, нічого такого, я не знаю, що це ще зараз буде. За мана я ще спробую пограти, бо мені цікаво. Я хочу пограти за ману. Якщо знайду е, катку. Якщо катка знайдеться, може колись підтвердити йоперний театр вже.
Якщо катка знайдеться, у вас буде відео. Може. Ні, ну блін, для цього чувака зараз чекати сімнадцять секунд. п'ятнадцять. Цікаво. Цікаво, що буде. Overall цього всього. Тут у нас вісім сурвів. вісім сурвів і два мани. Мани також є тільки заготовлені, всього їх п'ять. Сурвів можна взяти любих, до речі. Загалом, цікаво, що це буде. Попередній івент з тим, що маленькі сурви і обичні мани я пропустив. Тому цікаво подивитися в оце. Що, що воно буде? А, до речі, я не дуже поняв логіку про механізми роботи. Тут може бути або той, хто чинить, та той, хто хілить, і загалом. Так. Hello, guys. Ми всі, в принципі, поруч, да? А що я на спідах? Ладно. А, вісім генів? Серйозно? В нас вісім генів, ребята. І два мана не бачу тільки що. Блін, капець, вісім генів, ви чо? А це ще реально? Бляха, вон туди сюди. Твою мать, біжи. Пішов в жопу. Як? Там вообще не нельзя. Ти шо? Фу, блін. <laughs> Come on. Come... Обалдеть, ребята. Офигеть. А, мы в цих, да, в клетках. Ммм, стрёмненько, стрёмненько. Ви ж там стоїте, можете мене вихилити, ребята? Молодцы. Спасибо. Не тут. Немає ні аптечок, немає взагалі нічого. Ну, тобто тут ми по факту голі і все. вісім генів, всіх уже е, пофігачили. Так, ладно, давайте хоч щось заведемо. Один ген завели. Топ, одного положили. А де він заводить ген? А, в цьому будинку, хорошо.
Та твою налево, ну куда ж ви біжите сюди? Идите отсюда. Хоть щось завести надо. Не, ну мені кажется, маном тут буде кра... Куда ти йдеш, заводь ген? Ладно. Маном якось прикольніше тут грати. Не веди сюди його, не веди. Мужик, ми з тобою вже завели цей ген раз двадцять. Якби ти не тупив і не був таким придурком. Тепер сюди йде ман. Я свалюю отсюда. Мене нема. Так, я вже десь повісять, надо щось його буде. Де він там? Там він, да? Добре, він далеко. Воно кудись свалило. В інвіз. Ой! Він звалив. О. Цікаво. Саме, саме прикольне, що тут плюс чотириста... Плюс чотириста бонусами. Ладно, хер з ним. Беремо, визволяємо, тікаємо. План капкан. Це на цьому ж місці, де я висів. Чи стояв, чи що тут було. Давай, хіль. Це на нас хтось щось виронув, чи що? А, біжить сюди, тварюка. Та тікайте, ну. Мене нема. Так, там люди заводять ген. До речі, завели вже три гена, кстати. Що дуже даже непогано. Заводимо далі. Хорошо. Мені хочеться реально пограти за мана. Зараз буду пробувати грати за мана, бо без Євочки за сурва не дуже. А, так було б щось прикольніше по, потренділи, пообговорили. Так, двох, да? Ще заведемо ген. Ага, так, їх зняли, зараз там знімуть всіх. Хорошо. Хорошо, хороше є. А, второго знять. Що, серйозно? Ладно. Ой, привіт. Що в жопу? Та йди нахер, а? <laughs> Лошара. Щось мене, по-моєму, там хтось щось замахувався. Кстати, ребята, два, один ген? І вони його заводять, дивіться. Ні, не заводять. Ні, заводять. А я не можу сам похилитися, ні, не можу.
Так, ладно. Заводим ген. Хм. Я думав, що реально нереально зробити, щоб... Е... Е... Блядь. Хамуха. Сорі, мужик. Ладно, иди сюда. Бляха-муха, я майже його бахнув, а? Все, ладно. Так, той чувак пусть заводить, я, типу, этот. А, я, типу... Заводив ген цей. Та знімай давай, лічи мене. Спасибо. Так, там он бігають. На другій стадії. Сейчас надо буде зняти цього чувака. Ага. У мене ж були інструменти, а? Так. Іди сюди. Давайте вилікую. Заводьте цей ген. Ну, веди ж ти його сюди, ну. Валим, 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 валим. Де вона там? Пошла в жопу. Твою мать, заводьте ворот! <gasps> У мене друга стадія. Вона мене хоче поби- побить, зараз хоче мене побить. Надо записати чувачка. Його не спасеш. Ворота! Открывайте ворота! Открывайте ворота! Класно. Вони відкрили, але не ці. Твою маковку. Цікаво, я встигну чи ні? Ха! Тара-та-та-ра-та-та. Так, тут є кого спасать? Та я вообще, блін, я ж коцнутий, кого спасать? Капець, серйозно? Guys, це було весело. А ну. Тікай, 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 давайте, тікайте.
Ви, вибіжи, дівчинка, вибіжи. Ти біжиш до мана. Ці хіляться в воротах. А ця манси робить. А, блін, за нею прямо, а? Що за gangbang два на одного, а? Твою... А, я не... Прям біля воріт була. Все, шкода. Да, уж guys, да. Було цікаво. Фу, блін, у нас було кацап. Блін, у нас кацап. Ну. То, що у нього написано в профілі, то у нього, правда, даун. Кацап даун. Ладно, guys. Якщо, якщо в нас буде... Ем, якщо мені вдасться знайти за сурва катку, за, за мана, я вставлю її в відео. Якщо ні, то всім дякую за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, також донатьте на ОХМАТДИТ. Всі посилання в описі. До зустрічі!